Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Сьогодні дивимося мій бій на Borkenkäfer, вісім ка дамаш, домашки. Це виявився у мене рекорд на аккаунті по, по дамагу. Ось так от на цій лтехі. Ну, бач, не такі скілові, як інші стрімери, вже які є. <laughs> По бою. Коротше кажучи, це був другий сервер. Здається, вночі я грав, я просто причманів від цієї розкатки в другому серваку. Вони дивують мене все більше і більше, тому я деякий час пограв тут і сказав ні, друзі. Оці стада, о, так, такі доволі вузькі силуети, ну, вірніше, корпус машини, тому іноді трапляються перевороти. Так ось, сам реплей записав мене, мені бавовнятка, тому що я бекап не зробив клієнта гри, а вийшло оновлення, я не встиг. Я звернувся до нього, він мені записав його, дякую, ще записав мене бій на степах, також вийде наступним. Величезне дякую, бавовнятка. Це розробник київської студії Wargaming, також викладає свої реплеї. По бою. Коротше кажучи, дивись, я оце, оці кущі потешні приїхав, намагався тут знайти там, ну, думаю, ФВшка, гриль, ДВБ, ДВБ бачу зверху там світилось уже. Коротше кажучи, я в шоці від цього розкату. Вже даю хоч якийсь пендюль туди, думаю, та ну хоч там може подамажить трошки через мою обілку. І я ну, починаю дамажити, що мені робити. Туди їхати на гору, там е- камінчик, кущик, камінчик, кущик, прострілів для наших, для наших толком і не буде. Ловлю лампу, думаю, ой-ой-ой, там арта ще є, десь там потихи ще не свічені, бачу, гриля ще не видно було. Е, ну, Беджер також десь грає. І тут знаходжу вісімсот третього, через обілочку даю йому. І починаю також сюди накидувати. Ну, тут я помічаю, що в мене є простріли. А отже, допалась, коротше говоря, моя душа до цих, о, важкі танки, попками стоять. Давай їх подамажу. Трошки бентежить мене ця, ця ФВХ, яка заїжджає до мене сюди. Ну, я так трошки відступаю, думаю, десь зараз тут пошукаю якісь простріли. Ну і, в принципі, вони знаходяться. Щось не залітає.
По факту це ж такі ПТшні позиції, щоб ПТ контролили наших, трошки, в смислі, не, не, не так сказав, не в сенсі ПТ супротивника від селя звичайно кидають. Ну, я ж кажу, це другий сервер. Там, я, я такі бої бачив на ньому, що просто ніякі ворота не лізе, як вони розкатуються по мапі. Так, ФВХ там з'являється. Я бачу, що вона поки мене не бачить, не заходить, бач, не заходить. Ну, вже три тисячі настріляно вже. Та ти дивись на цього Мауса. ФВшка підставляється під простріли. Я і, і свічу її, походу, <laughs> через кущики. Ну, маскування важкого танка ж ви знаєте, що ніяке. Трошки бентежить мене вона, тому так швидко кидаю і бачу, що ні, вона мене не помічає. Тепер більш спокійніше звівся. Забрав я ПЗ. Ну і шукаю далі. Шукаю. Хтось буде, може, мене хейтити в тому плані, що чого ти на ЛТшки не світиш? Ну, мапу так переробили, розумієш, тут, тут, тут зараз там поставили дуже багато камінців і кущів. Тому туди, ну, хіба що е- якийсь, може, пасив там за світ зробити. Можливо, наші прокинуть. Ну, можливо, спрацювало те, що, ну, ти ж бачиш, що просто бери дамаж туди. Ох, цей Маус, якийсь він такий підкручений попався, я його... Та зараз побачиш. Далі стріляю, стріляю, а ну не можу. Оце вже так кинув навмання, думаю, десь може залетить. ФВХ, що ти там робиш? Отримуєш. Ну і добре. Ось дивись. Не, не, не. Так, чотириста хітпонтів. Ну, ну, шотнеш. Не, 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 не закинеш. Ти не пройдеш. <laughs> Таке. Дивись, третій постріл. Уже трошки вище взяв і попав е, в борт башти. Якась біда та і все. Так, вже три тисячі чотириста настріляно, дві тисячі насвічено. Один фраг зробив. І зараз буде дуже якась така цікава історія. Я не зрозумів, де взялись ПТшки, <laughs> чесно кажучи. Дивись, гриль знищує Є третього.
Ну, отже, десь він відкиля він кидає. Там за стрільця ПВХ знищує вісімсот третього. За стрільця, знову ж таки. Ну я ж туди під'їжджав, я ж, ну, дивився туди. Ой-ой-ой. Дивився, нікого не знайшов. Ось з'являється ДОБшка з'являється в місті. Я починаю обережно дивитися. Так, а як так по Боркенкаферу заходить, а він також бачить мене чи що? Мабуть, бачу. ФВХ на КД, думаю, що таке? Що відбувається? Чому він точно мене бачить? Ну тут його ніяк не бейджера не прокину, тому що за ним стоять леопарди. Отже, далі я не, при... не можу проїхати. Так, Лео, що ти будеш робити? Чи має по тобі постріл? Треба було лівіше брати. Тут я пам'ятаю цей момент, що трохи, трохи не встигаю. Не кинув би. Не кинув би на прокаті, якщо б пішов би лівіше через низинку, це не, не нагору лізти. Так. І тепер дивись, ФВХ таки там вижила. Важкий танк, ДОБшка, Канапенер там. І якось ситуація дуже змінилась. Рахунок п'ять вісім, ми льємо три тисячі хітпоінтів. Так, не, от не поспішаю зараз робити пост, думаю, хто там з тобою ще? Ти то зрозуміло, що тут. Так, ФВХ знаходимо шотну. І ось. А, ну тут, тут я вже не втримуюсь. Тому що я бачу ФВХ, я, я починаю її просто мстити за, за всі ваншоти. За всі оці постріли. По моєму мантікорі. Отримуй. З підпальчиком, отак. По всім моїм алтехам, які ти стріляв. Ось тобі, падлюка. Випалив вщент її. Душа трошки порадувалася. Чи пораділа? <laughs> Нарешті я якось когось спіймав. Цих кущових оцих, блін, ПТ-водів, які кидають через півмапи з ваншотом. Так, відступили ДВБшка і ФВ сто вісімдесят три. Ой, яка там ФВшка? Ну, коротше, важкі танки. двісті п'ятнадцять. сто вісімдесят три це ПТшка. Так, я таки думаю, ну, начебто ці проїхали вже в місто, ну, все світилося, тільки арта не свічена. Я потираю ручки, ну зараз я й тебе накажу. Помічаємо, так, так, так. Ти ще й мене помітив. Заряджений був фугас, і він зайшов.
Ваншотом. Ну що робити? Їхати туди нагору? Ні, там беджер, там леопард, мене перестріляють. Давай поки що сюди, я приймаю таке рішення, що наші забиваються всі до нашої бази в кут. Щось може тут під контролем, не знаю. Ну, чому ти не зайшов? Так, ТВБХ вже проїхала. Помічаю шот на ФВХ, думаю, о, шот на ФВХ, але мені більш цікавить Borkenkäfer, який грав тут на горі. У вас заряджений у мене. І я починаю оцей ось мув. Нема. Десь він пройшов уже. Ну добре, давай сюди зарядом. Бачиш, фугас, е, хоч і горіла зеленим, але пробиття немає. Він їхав до мене передом. Ну, але, але ось так. Найс. Помічаю на мапі шістдесят другий заходить на гриля. шістдесят другий там роздамажений, думаю, ну все. Фугас, звісно ж, це гриль. І погнав, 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 уже, уже п'ять вісімсот настріляно. Чую КД гриля. Це було прям чутно. Дивлюсь, куди він дивиться, дивиться він, звісно, туди.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Якось не впечатлився, домашка якась зайшов. Так, обережніше, дядька. Давай не будемо. Наші, бачиш, також прокинули. Ну, я думаю, я б його і сам би оприходував. Так, ну цікаво ж, де дівся Borkenkäfer. І ось уже п'ять тисяч чотири вісімсот ХП в нашій команди. три чотириста в їхній команди. У нас перевага по стволам. Мені тицяють, що десь там Borkenkäfer. Я окей, команда, все зрозумів. І починаю мув, звісно ж, сюди. Так, знаходимо. На. Опа! Нео. Ну, звісно ж, в цій ситуації я просто його буду
Ziel erfasst.
карати.
Ich sehe sie nicht mehr. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
Ну і знову робимо що? Переворотик. Тут буде така, що два перевор... <laughs> два переворота. Це майстер буде. Ну що, мені цікаво, дивись, ну арта є, Веха десь поїхала, стерва пішла направо, думаю, може якось зараз Беджера цього трошки помучаємо.
Починаємо знов тропинками, які вже знаємо, намацати, де він тут стоїть. Арта вісім секунд показує, ну, блін. Так, як він там стоїть, не розумію нічого.
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Роблю цей білкою постріл, щоб більше дамажка, вон п'ятсот вісімдесят вісім пройшло у двісті шістдесят першого. Ну я, а...
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Стерва, може ти хоч підійдеш, ні? Ну я ще плекаю надію, що може стервочка таки десь звідтіля поїде. Ні, вона не хоче їхати, вона стала на захоплення і все. Я дивлюсь, що в мене один фугас і один е, підкол і все. Арта кидає, ну не знаю, там зайшло, не зайшло. Коротше кажучи, знаю бо я, що зараз наші е, будуть брати базу. Мабуть, я таки в нього просто впушив би. Дав би ці три снаряди з пробиттям нормальним. Я, ну, я думав, зараз просто насвічу. Не виходить. І час закінчується, п'ятдесят секунд. Я бачу, що дві потехи явно поїхали на захоплення. Залишається один снаряд. Друже, не забудь поставити вподобаєчку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись, притисни дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові цікаві відео. Ну, сподіваюсь на ваші коментарі. Чи грали ви на другому серваку, чи такі самі розкати, як я оце бачу. Зараз ми подивимося е- скрини бою, що настріляв, що насвітив. Ну, намагаюсь, бач, зробити цей останній постріл. І трохи, ну, трохи не встигаю. <laughs> Дивимось. Окей, як я і казав, вісім тисяч дамагу. Майстер. чотири ваги знищено, шість виявлено, одинадцять критів, чотири тисячі насвічено. Досвіду насипала багатенько, тисяча п'ятсот дев'яносто, ну, це доволі таки. Я брав, до речі, майстра ще одного, мабуть, це я реплей відправлю гравцю ю ей. То там було тисяча чотириста з чимось. Здається, так. Е, ну що, дядька накидав. Чомусь потехи не змогли, мабуть, тому що я погано світив. Ну, таке буває. І ось такі в плюсі, все нормально. Друже, сподіваюсь, тобі сподобався цей бій. Якби він не дивний такий був, то <laughs> по розкатам, по, по домашки, по, по позиціям я, ну, не зрозумів нічого, як воно так вийшло, але є як є. Е, все. Дякую, що були зі мною. Пока-пока. Слава Україні!